Ну що ж, рецепт не класичних панкейків. Усім доброго дня! Беру 2 яйця кімнатної температури, не з холодильника. До них додаю 50 грам цукру, усе ретельно перемішую, збиваю, щоб цукор розчинився. Також мені знадобиться приблизно 100 грам борошна, можливо, трішки більше, в залежності якої ваги яйця. Якщо приблизно 50, то 100 грам буде достатньо. Просіюю борошно і додаю до яєць, перемішую. Туди ж додаю 20 грам холодного молока, не теплого, і 10 грам розпушувача. Усе ретельно перемішую і залишаю на 10 хвилин, щоб спрацював розпушувач. Сковорідку розігріваю і обсмажую з обох сторін на дуже і дуже маленькому вогні, щоб млинці мали змогу вирости. Млинці подаю з медом або з улюбленим варенням, ну і, звичайно, з гарячим чаєм.